Обласний турнір з міні-футболу стартував в Івано-Франківську. Його з нагоди Дня Незалежності вже втретє організував студентський мер Віталій Мерінов. Цьогорічні змагання рекордні за кількістю учасників. сорок дев'ять команд зібрали понад три сотні спортсменів. Серед них не лише мешканці обласного центру, а й футболісти з Надвірної, Бурштина, Галича, Коломиї та Микуличина.
Для того, щоб гарно відсвяткувати День Незалежності, спортивно святкувати в здоровому русі, показати те, що молодь Івано-Франківської області є здоровою, є небайдужою до спорту і що вони готові до творення нової незалежної потужної держави Україна. Бо зараз літом немає чим зайнятися. Дехто каже: о, Віталій, щось організується, тільки нема що робити, дворі сидимо. Тут ми проводимо простий турнір з міні-футболу і є спортсмени <laughs> різної вікової категорії. Є хлопці там по дванадцять, по тринадцять років, є старші там двадцять п'ять двадцять шість років.
Турнір проводиться за олімпійською системою, тож боротьбу за нагороди продовжують лише ті команди, які не зазнали поразки від своїх суперників. Триватимуть змагання три дні. Його переможці отримують кубки, медалі та путівки на відпочинок в горах чи квитки в кіно.